Якісне зробить. А то ж Тернопіль маленький, а потім що?
На другий раз ніхто більше не купить.
То все на тим закінчується. Що її не буде дороги.
Чи пригадуєте випадки, щоб десь хтось отруївся, щось неякісне продав, купив, скандаль якийсь там, щось?
Ні, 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 тисячу раз ні. Тисячу раз ні. То настільки все було чисто, акуратно, все ви собі не можете уявити. То як я заходив до того магазину майків, то напроти церкви де, де молочний колись був. То там так пахло, то там таке було все, така смакота, що.
Ми з вами говорили про бій годинника довоєнний на костьолі, на катедрі сучасній. Чи були ще якісь такі звуки або об'єкти, які можна було сказати, що то суто тернопільське? Що от зникло воно і місто змінилося? Десь щось на будинку, там якась мелодія, щось грало, якийсь дзвіночок, годинник, десь щось там, якесь дзеркало на вулиці було, чи щось таке, якась ізюминка, якийсь там, я не знаю, дзвоник, ручка,
Ти знаєш, напевно, не, не, не одне таке було. То забулося вже, моя дитина. То роки пройшли.
якась криничка, може, чи якась, я не знаю, десь воду набирали собі, чи десь лавка якась особлива, що сиділи на ній, чи ліхтарик, чи щось таке.
Знаєш, нам для ді- як дітям, то було, то було, нам було все цікаве.
От дітям, от цікаве місце, куди тянуло? Угу.
<clears throat> Нам, як дітям, то було. А щось таке особливе, то старші люди то примічали, то інша справа. А діти то діти як діти.
Мені згадували таку історію, е, можливо, так вже дофантазовано, що був до війни чоловік старший, який сидів в городці на Шевченка, колишній Міцкевича, і слідкував, як фонтан працює. І казали, що як тільки падав струмінь того фонтану, то означало, що в підземних ходах заліз якийсь злодій. Бо казали, що там банки ховали свої ті маєтки.
Воду при...
<laughs> Ви щось таке чули?
<laughs> Ні, то, то, то легенда.
<laughs> Це було дуже цікаво. То мені отець Іван розказав, я був вражений. Навіть якщо придумано, то таке дуже оригінально.
То, то легенда, ну.
<laughs>
Ні, такого не було. Ну, я знаю, може і було, але...
Не було. Мені цікаво, може хтось щось навіть таке, як жартував, може хтось щось таке згадував.
Ну, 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 та, та, та. Ну, то просто то жарт.
То такий жарт.
Угу.